Про те, що собаки вміють шукати наркотики та вибухівку, знають, мабуть, усі. Але цей собака вміє знаходити витік водопровідної води. Гучним гавканням він повідомляє про виконане завдання. Цей патруль – частина кінологічної команди у французькому регіоні Іль-де-Франс. На роботу беруть німецьких і бельгійських вівчарок, а також деяких собак дрібніших порід. Вони шукають витоки за запахом хлору.
Це собаки з добре розвиненим нюхом, і ми шукаємо тварин, які люблять гратися, бо це ігровий процес.
Робота із собаками для цих фахівців – захопливий процес. Вони постійно перебувають поруч, і людям треба враховувати характер та настрій тварин.
У нас із ними склався дуже міцний зв'язок. Вони навіть не колеги, а передусім друзі. Вони для нас майже як діти.
Пошук витоків води дуже важливий. За даними Європейського агентства з охорони довкілля, у Франції двадцять відсотків питної води втрачається на шляху до споживачів. Команда працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За цей час собаки знайшли півтори тисячі витоків у різних регіонах Франції. Обсягу води, яку вдалося зберегти, вистачило б на те, щоби забезпечити місто із населенням у сто тисяч осіб. Французькі фахівці діляться досвідом із працівниками комунальних служб з інших країн і побували вже в Бельгії, Марокко та Чилі. Водночас експерти зазначають, що собака може безперервно щось шукати не довше, ніж двадцять хвилин. Потім потрібна перерва. Оскільки це складна і напружена робота, собаки-шукачі виходять на пенсію в шість-вісім років.